Всіх вітаю. Дефект тачскріну Homtom H T три. Тобто, дивіться, ось так працює. Тут шторка працює. І починаємо клацати. Працює, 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 бачите, працює вже з дефектом. Е, працює, працює, працює. І ось тут у нас починаються проблеми. От я нажимаю сюди, нажимається зверху. Ліхтарик працює. І тут так само я нажимаю сюди, нажимається зверху. Тобто в цій полосі десь сенсор не працює. Давайте вернемося додому. Дивіться, я нажимаю меню. І у нас по факту нажимається навігація. От. Що якось всі інші діапазони я можу зайти, а в ці ні. Так само кнопка меню також працює погано додому. І кнопку меню от десь там, от там вона десь вліво пішла тут з самого низу. Десь вона тут от нажимається. Так сенсор вліво-вправо, в принципі, гарно працює, а от такі у нас глюки. Всім дякую, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.